Скільки раз я собі казав не брати в роботу частину від ноутбука, тим більше удареного ноутбука. Але хоч наочне відео зроблю в останній раз. Сам ноутбук не вмикається, червоні циферки зліва не біжуть вище сімки. Відкручую один нещасний болтик, щоб зацінити, що ж там всередині. А всередині акумулятор відключений, радіатор зігнутий, а вентилятори майже голі. Розбираю далі і відчуваю, що ремонт завалить добряче більше за 5000. Але ніяких прогнозів, допоки не зроблена діагностика. А для діагностики треба зняти материнську плату. О, а вона наче банан зігнута. Ось зацініть, балачки балачками, а я вмикаю живлення і пробігаюся по материнській платі. Перевіряю, які напруги є, а які відсутні. І ось в одному місці я помітив, що напруга з'являється тільки якщо натиснути на процесор. Демонструю, пальцем натискаю на процесор, напруга є, відпускаю, напруги немає. Ну воно і логічно, при такому ударі процесор відлетів від плати. Добре, що хоч сам не постраждав. З клієнтом обсудили варіанти по ціні, і я приступив до випайки процесору. Випаюю дуже обережно, щоб нічого не підірвати. І тут я зробив другу помилку, про яку розкажу в наступному відео. А поки випаяв процесор і вирішив вам його показати. Він також зігнутий, але це нормально. Під час припайки на плату він знову стане рівним.